Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Енот, і традиційно у нас знову гоління. Сьогодні я буду пробувати якийсь із цих, типу, як мені написали в коментарях, ноунеймів. Леза ноунеймів. Сьогодні Man Kay буде. Так. Зразу вставляємо лезо, тому що коли я намажу, чи як це правильно сказати, нанесу мило на шкіру, то мені треба буде швидко її брити. Дивіться, друзі. І хто тепер скаже, що це ноунейм? Це лезо для мене. Дивіться, бачите? Типу, лімітована версія. Дивіться. Типу, відкриваєш конвертик, і тут іще одна упаковочка. Дві, дві упаковочки, друзі. Ось таке ось лезо. І, до речі, на деяких лезах є тут плями від клею, які тримаються до цього, до цієї бумажечки. Тут, якщо там видно, ви можете бачити, тут немає такого. Дуже акуратне воно. Зараз будемо пробувати, як воно буде брити. Я, звісно, не фахівець у цьому, але, ну, коротше, зараз будемо дивитись, чи вони там відліч... відрізняються друг від друга. Знову забув тару. Тому зараз піду візьму тару. Сьогодні у нас буде, друзі, отака ось тара. Чому така? Тому що вона е, ширша. У мене тут на днях такий інцидент був вдома. Труба, коротше, відійшла. І вся вода, яка була в системі опалення, вона витекла. Добре, хоч що паркет не здувся. Трішечки ночі попрацював прибиральником.
Мило, як завжди, у нас не міняється. Прорасо, зелене. Мені здається, його ще дуже-дуже надовго хватить. То, що мені ще надоїсть, це бритись цим станком. До речі, дякую е, тим людям, які писали коментарі. Ну, там, мабуть, один чи два, один чи дві людини. Е, повторюсь, друзі, де, ну, ти, ти писав, там, я не знаю, чи вона... Ні, то, то ти, він. Е, писав, що ти, ти купляєш леза на промі, але я ж казав, що я не хочу платити за доставку, тому так. Ні, ну звісно, якщо там їх взяти штук десять, то доставка вийде там мізерна, але мені стільки не треба. Я, якщо чесно, взагалі забув побритись сьогодні. Я бриюсь е, завжди десь м, в обід. Так. Наразі вже вечір, майже ніч. Ну, типу, вже ніч. Вже двадцять одна година. Тут я згадав, що мені треба побритись. Ну, мені не треба, це... Це так, коротше. До речі, Олександр Олегович, якщо ви дивитесь мої відео, пишіть коментарі. А, вам іде з бородою. Я коли зроблю те, що ви зробили, теж відпущу собі бороду. Нагадую, друзі, це лезо я купив у Єві, до двадцяти гривень коштує. Так, мені казали, що е, типу, кожен станок має свій кут наклону. І що те, треба, типу, не водити отак, а один разочок провести. Погнали, з вусів починаємо традиційно. Може воно і так, але боль, боляче. І там, е, типу, лезо не підходить чи підходить. Мені здається, що у кожного шкіра, вона чутлива у всіх по-різному. Тому я не знаю, ну, типу, е, скільки я вже, е, це четверте лезо, яке пробую, типу, ну, марки, маркери різні. І мені нічого не підходить, ну я не знаю.
Сьогодні у нас таке трішечки му- е- музикальне пісенна допомога. Але деякі пісні будуть на росіянській. Якщо не подобається, пишіть в коментарях. Буду вимикати. Ну, деякі пісні я слухаю, тому що я їх слухав колись дуже давно в дитинстві, а я дуже часто ностальгую за своїм дитинством.
Не приховуй почуття. Скажи так коханню разом з Укрзолото. Обирай прикраси та
До речі, друзі, нещодавно було чотирнадцяте лютого. Напишіть в коментарях, хто, ну, святкує цей типу, це типу свято, тому що, тому що мені це цікаво. Є хто не святкує це свято? Я не святкую. Але є деякі е, недопонімання, чи як це сказати, недорозуміння. До речі, оця тара, <clears throat> вона краща, на мою думку, тому що ширша. Все, один раз збрив і водичку в тарі поміняємо теж. Що можу сказати, друзі, про це лезо? Поки що нормально. Поки що нормально, навіть е, немає відчуття, що я порізався.
До речі, цей помазок, кому цікаво, купив його за п'ятсот гривень. Синтетика. Мені дуже подобається. Дуже м'який. І мені здається, що це взагалі топ за свої гроші. Ну, це, звичайно, мій перший помазок. Почему колдуну он загубил таких, как ты, не одну? Якщо ти будеш дивитись то відео, точніше це відео, <coughs> ти мені е, писав в коментарях, що треба доводити до кінця. Тому скажи, я правильно це роблю чи ні? Ну, наразі я не доводжу до кінця. Друзі, а скільки у вас займає час гоління?
И не знает ничего, что не знает ничего, и не знает ничего. У шамана три руки, у сад в рубиновых лучах, от дыхания его разгорается, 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 разгорается свеча, разгорается свеча.
Усе, друзі. І що я можу сказати, друзі? Як ви бачите, не порізався. Да, ви зараз будете писати, якщо будете писати, що це типу, типу нове лезо, туди-сюди, чи воно тупіше. Я вам скажу, що ані, трішечки порізався. Дивіться.
Oh, I'm a good old rebel, now that's just what I am.
Да, трішечки порізався. Але, але то вже я коли в кінці, якщо ви бачили, то типу ізгалявся.
Against it, I only wish we won. And I don't want no pardon for anything.
Так, що про лезо кажемо? Мій вердикт. Лезо мені сподобалось. По-перше, дешево. По-друге, його не треба, ну, воно настільки дешево, що там п'ять лез, типу п'ять гривень, три гривні за лезо. Я брив чотири рази, ой, один раз в чотири дня. Мені вистачить, грубо кажучи, двадцять днів там на місяць, на двадцять п'ять днів. Тому, тому е, можна. Блять, капець. Мені здається, що ці леза можна купляти. Да, ви там скажете, що <clears throat> для, дивлячись для якої щитини там і тому подібне, купіть самі, спробуйте. Я кажу, що для мене воно нормально. Дивіться, впала ця херня. Не знаю, як вона називається.
Так, і завершальний етап у нас це що? Правильно, Proraso Aftershave. Е, пишу, ой, прошу, прошу, щоб ви написали мені, е, що ви використовуєте, який aftershave чи яке мило для бриття. Ніхто нічого не каже. А мені це треба. Фу. Фу-фу-фу. Все, друзі. Гоління завершено. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це дуже важливо для мене. Я завжди їх читаю і завжди відповідаю на них. І до нових зустрічей. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!